Сили П П О збили більше шістдесяти ракет, випущених Росією по території України під час масованого обстрілу п'ятого грудня. Про це повідомляє прес-служба Повітряних сил Збройних сил України. Зазначається, що загалом ворог випустив понад сімдесят ракет. За попередньою інформацією, пуски тридцяти восьми крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять здійснювалися із восьми літаків-ракетоносців стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря та Волгодонська Ростовської області. Також противник завдав удару двадцяти двома крилатими ракетами типу «Калібр» із кораблів Чорноморського флоту. Крім того, з акваторії Чорного моря Україну атакували дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три трьома крилатими ракетами Х двадцять два, а також винищувачі Су тридцять п'ять шістьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та однією Х тридцять один П. Повітряні сили України чудово відпрацювали по випущеним ракетам.
Хочу подякувати силам П П О, нашим енергетикам і нашому народу. П П О. Більшість ракет збили. Енергетики вже почали відновлювати світло. Наш народ ніколи не здається. Слава Україні!